Презентуємо спеціальність туристичне обслуговування. Індустрія туризму – сукупність різних суб'єктів туристичної діяльності: готелі, туристичні комплекси, кемпінги, мотелі, пансіонати, підприємства харчування, транспорту, заклади культури, спорту тощо, які забезпечують прийом, обслуговування та перевезення туристів. Наші викладачі. Директор Виноградівського державного коледжу Мукачівського державного університету Олена Іванівна Бабинець. Зав. Відділення та викладач із хімії Вікторія Йосипівна Чонка. Голова циклової комісії та викладач професійних дисциплін Любов Йосипівна Якоб. Викладач спеціальних дисциплін Наталія Василівна Маханець. Викладачі економічних наук Світлана Михайлівна Феєр та Світлана Юрівна Шпиньович. Викладач української мови та літератури Євгенія Миколаївна Кузьміна. Викладач природничих та професійних дисциплін Світлана Михайлівна Співак. Викладачі іноземних мов Ірина Андріївна Пацкан, Тетяна В'ячеславівна Шклярук, Руслана Іванівна Ваш, Наталія Михайлівна Філей, Лілія Степанівна Супрунович.
Туристична індустрія забезпечує рекреаційні потреби людини, а це і відновлення фізичних, духовних сил, нервово-психологічні розвантаження, які значно зросли за останні часи у зв'язку зі зміною умов праці, несприятливою екологічною ситуацією. Спеціальність туристичного обслуговування має денне відділення, термін навчання в якому складає три з половиною роки. Випускники отримують кваліфікацію молодшого спеціаліста. На сьогодні туризм розглядається як сукупність різних сфер діяльності людини. Феноменальність туризму зумовлена тим, що він давній як наш світ. Ще в Біблії є спогади про подорож людей і сушею, і водою, і з використанням тварин. Ми, українці, є нацією дуже давньою, і наша історія варта того, щоб про неї пам'ятав світ. Отже, на сьогодні це не лише розкіш, а в першу чергу задоволення постійних людських потреб до потягу та пізнання, до оздоровлення та рекреації, до необхідності збереження навколишнього середовища. Тому ми сьогодні говоримо про такі функції, як рекреаційна, соціальна, культурна, екологічна, економічна, просвітницька, виховна та релігійна.
Професія організатор туристичного обслуговування має свої переваги. Затребуваність на ринку праці, можливість створити власний туристичний бізнес, подорожувати, в тому числі і за кордоном, отримувати задоволення від роботи, оздоровлюватись.
Випускники цієї спеціальності мають можливість працевлаштуватися туроператорами та турагентами, керівниками туристичних підприємств та їх підрозділів. Наші випускники можуть працювати гідами-перекладачами, організаторами відпочинку та дозвілля в сфері обслуговування. Протягом декількох останніх років професія туриста займає друге місце в рейтингу найбільш популярних професій на ринку праці, а кількість подорожуючих щорічно збільшується на п'ять-сім відсотків і в дві тисячі тринадцятому році досягла понад дев'яноста мільйонів осіб.
Так ми навчаємось. В кабінеті німецької мови проходить лекція. А так відбуваються заняття в кабінеті «Технологія і організація туристичної діяльності». Зараз перед нами навчальна лабораторія, де студенти набувають практичних навичок з дисципліни «Ресторанна справа» та втілюють свої творчі задуми в життя, виконують творчі роботи.
Наше дозвілля. Керівництво коледжу сприяє організації різноманітних культурних заходів, спортивних змагань, цікаво організовує дозвілля для студентів. Масляна. Одним з найяскравіших є Масляна. Це традиційне свято, яке відзначається в коледжі кожного року. Студенти готуються до нього заздалегідь, вивчають народні традиції, готують національні страви. Але основним елементом масляної, звичайно, є млинці, які доречно готуються власноруч. Звичайно ж, не обходиться і без розваг, змагань та конкурсів. Не осторонь проведення вже ставшого міжнародним фестивалю «Угочанська лоза» були наші студенти. Минулому році було виставлено на святі садибу Виноградівського державного коледжу, яка була відмічена другим місцем. Нашим поважним гостем був головний консул Угорщини Йожеф Бочкої, який дуже позитивно відгукнувся на творчу роботу «Угорсько-українська зустріч». Екскурсії. Нещодавно ми започаткували проведення тематичних екскурсій, присвячених Дню туризму. Студенти третіх, четвертих курсів із задоволенням розповідали гостям та вчителям про історії нашого міста та пам'ятки архітектури і скульптури.
Практика. Особливо цікавою є практика студентів нашої спеціальності. Навчально-ознайомлювальна та технологічні практики проходять на таких підприємствах, як багатопрофільний санаторій «Теплиця», санаторій «Орлине гніздо», готельно-туристичний комплекс «Виноградів», туристична агенція «Віва Тур», база відпочинку «Сонячна гора», база відпочинку «Чорна гора» та інші.
Творчі роботи. Вже починаючи з першого курсу, студенти планують тематику майбутніх творчих робіт, працюють над задуманим. А виконують ці роботи на третьому курсі. Вашій увазі пропонуємо гавайський стіл «Алоха Гаваї», морський стіл, дитячий стіл, мистецький стіл та ретро двадцяте століття.
Запрошуємо вас на навчання зі спеціальності «Туристичне обслуговування» у Виноградівський державний коледж Мукачівського державного університету.